Також ми збудували кілька готелів.
Ірина Баско, Євген Волторицький і головний суддя Олександр Скок, тіньовий суддя Коваль Ігор.
Привіт, дякую. Привіт. Вітаю. Вітаю. Мгм. Що ж, всі готові, я готовий. Е, тоді розпочинаємо. Час. Знаєте, ті відчуття, коли тобі в руки потрапляє неймовірна кава, ароматна, делікатна, з багатим смаковим профілем. Ти береш її в руки, дивишся і бачиш перед собою неймовірне зерно. Береш девайси, з якими працюєш роками, щоб зварити її, і отримуєш передбачений результат. Ось, чи це смачно? Так, але мені захотілося чогось нового. Так зародилася ідея створити девайс, який буде відкривати смак по-іншому. Воронка, яка буде ідеально підходити для мене. Так, шляхом експериментів та досліджень я створив девайс, який відображає моє бачення приготування кави і розкриває смак по-новому. Сьогодні я бачу її так. І це Flow Sun. Е, На цьому шлях експериментів не завершується. Тому вона має чотири важливих особливості. Перше і найголовніше – це є кут вісімдесят градусів, завдяки якому площина заварення під час блумінг є ширшою, що сприяє кращому і швидшому вивільненню С О два. Друга – це є п'ять отворів, які покращують гідродинаміку. Вони забезпечують тиск, що стабілізують кавову гущу, і м, контроль потоку. Третє – це є ребристі виступи, ось тут вони, в косоподібному розташуванні. Вони утворюють стічні канали, що формують контрольовану турбулентність і запобігають застою води. І четверте – це є широкий дренажний отвір, який пришвидшує злив кави і допомагає контролювати час екстракції. Ця воронка виготовлена з міцного пластику полікарбонат і витримує до ста двадцяти градусів Цельсію. Також сьогодні, щоб мені отримати стабільну турбулентність та рівномірну екстракцію, я зробив крапельницю. Вона буде рівномірно розподіляти воду по всій поверхні кави. Завдяки такій конструкції я зможу отримати контрольований процес заварювання. Температуру заварювання я обрав дев'яносто два градуси, але з врахуванням використання крапельниці приблизно втрачається три градуси, тому чайник я поставив нагрівати на дев'яносто п'ять градусів. Що ж, дорогі судді, сьогодні я пригощатиму вас колумбійською гейшою від фермера Елькіна Альфіро. Я захоплююсь цим фермером, адже він, як і я, перед тим, як прийняти рішення, робить багато експериментів та досліджень, до прикладу, як обробити той чи інший лот. Саме тому моя кава Оброблена методом Гані з додатковою анаеробною ферментацією в сто двадцять годин, аби зробити профіль гейші більш виразним та насиченим. Дорогі судді, поки я заварюватиму для вас каву, прошу записати профіль моєї чашки. Почнемо з арома. Арома буде середньої інтенсивності, і ви відчуєте макадамський горіх, ваніль та кісточкові темні фрукти. Для кращої екстрактивності я обрав сьомий день після обсмажки, адже за такий термін достатньо вивільняється С О два, який не буде блокувати розкриттю флейвору моєї кави. Флейвор моєї кави буде середньої інтенсивності. На гарячій, теплій та холодній чашці ви відчуєте темний виноград та тростиновий цукор. На гарячій додається нектарин, а на холодній додається лимон. На теплій та холодній, перепрошую. Післясмак моєї кави буде середньої інтенсивності. Завдяки використанню фільтрів Сібаріст я отримую швидку екстракцію, тому мій післясмак буде яскравий та солодкий. На гарячій чашці буде нагадувати сливове варення, а на холодній буде нагадувати лимон та темний виноград. Кислотність буде середньої інтенсивності. Профіль моєї кави надто короткий, але інтенсивний. Загальний час обсмажки складав сім хвилин з розвитком часу одинадцять відсотків та приростом температури шість градусів Цельсію. А воду я використовую з насиченням іонів магнію, аби отримати комплексну кислотність та яскраву. На гарячій та теплій буде відчуватися більш винна та яблучна, а на холодній буде відчуватися більш цитрусова.
Далі, солодкість моєї кави буде середньої інтенсивності. Буде нагадувати ваніль, тростиновий цукор та сливове варення. Тіло моєї кави буде середньої інтенсивності. Воно буде сиропне та округле. І буде соковите, як апельсиновий сік. Е, Щоб підібрати ідеальне співвідношення та помол, я багато експериментував. Врахувавши метод обробки, різновид, теруар, я обрав співвідношення один і п'ятнадцять. Це шістнадцять грам кави на двісті сорок грам води. Е, А помол в тридцять один клік на коменданти. Завдяки такому співвідношенню помелу я можу розкрити делікатний і складний профіль гейші. Далі, рецепт приготування складається з чотирьох вливань по шістдесят грам кожне. Перше — це є попереднє змочування шістдесят грам, е, яке я лише залишаю на сорок п'ять секунд. Після того, як достатньо вивільняється С О два, я роблю перше вливання, яке буде формувати мою кислотність та солодкість. І після, на хвилині двадцять та на хвилині п'ятдесят п'ять, я буду робити вливання, яке буде формувати, м, баланс моєї чашки і тіло. Кава моя готова, тож скоро перейдемо до оцінки аромату. А, і забув сказати, час екстракції складав дві хвилини двадцять п'ять секунд. Отже, перше враження від кави – це є арома. Перед тим, як оцінювати, я вас прошу дотримуватися моїм інструкціям. Спочатку візьміть сервер в руки, зробіть три легких оберти, піднесіть сервер до носа та оцініть аромат. Прошу. Я вас попрошу оцінити аромат ще раз, оскільки при охолодженні кава, е, краще розкриває свою арому і витонченість. Будь ласка. М.
Також е, хочу нагадати, що я використовував воду з мінералізацією шістдесят пі пі ем, аби підкреслити виразність моїх дескрипторів, а pH води був сім. Отже, я можу взяти. Після того, як я вам подам каву та промовлю слово «час», можете пригощатись. Сьогодні я ділюся з вами досвідом через цю чашку, яка відображає моє бачення і бажання експериментувати, створювати і знаходити новий підхід до кави. Це мій спосіб зробити кожну чашку особливою, по-новому. І це є моє бачення. Це є Flow Sun. Час.
А я не чую оплесків для нашого учасника. Останній учасник в категорії Brewers Cup. Можна я прийду? Дякую. Що ти, Владислав?
О, все добре, насправді.
Все добре?
<laughs> Так.
Що, розкажеш трошки, що це у тебе за штучки такі інтересні?
А це останні три місяці я дуже багато варив каву, насправді, пробував різні регіони і багато різних воронок. І, типу, я беру для себе щось таке особисте, щось таке особливе, що от мені подобається, мені подобається. Мені подобається, як розкривається смак в чашці. А, дуже, насправді, відіграє роль оцей кут вісімдесят градусів, і він суттєво міняє різницю. Ну, типу, особливо, якщо там використовуєш без крапельниці, і ти там вариш одну вешечку для когось, то... Ой, не вешечку, а Flow Sun, то отримуєш гарний результат.
Sorry.
Ось, і м- ось ці п'ять отворів е, теж досить таки особливі, і вони мають таку функцію і частково, е, ну, типу, вони покращують гідродинаміку, вони регулюють тиск, вони частково трошки охолоджують, і потім чашка теж дуже так красиво розкривається. Ну і знову ж таки, на цьому ми не зупиняємося, я вже маю пару ідей, щоб ще змінити.
Тобто, правильно я розумію, що це воронка, яку ти створив сам?
Так.
Окей, добре. Ти її створював саме під цю каву, чи ти підібрав е, каву під воронку?
Ем, е, я зрозумів, що ця воронка дуже, навіть не воронка, а якщо брати метод з крапельницю, то дуже красиво розкриваються колумбійські зерна, гватемальські, тобто зерна, які мають нижчу щільність і такі більш рихлі, і дуже красиво розкриваються. А з Африкою я ще поки що так не працював.
Окей, зрозуміло. Ну тоді наступного разу та розкажеш нам на чемпіонаті з Африки.
Добре, добре. <laughs>
Що, судді, відпускаємо вас. Можеш, будь ласка, прощатися з суддями.
До побачення. Оп, оп. Будь ласка, смачного.
Фест-готель, мазоготель і апартаменти.
Що, віддаємо?
Маємо свій кейтеринг, доставку.